З самих перших днів війни я дякую, що ви підставили руку, плече і все, що у вас було, і ваші заклади, і ваші колективи для нашої спільної перемоги, для наших внутрішніх переміщених осіб, для наших Збройних сил України. Ви надалі продовжуєте займатися волонтерством. Тому я зі словами щирої вдячності звертаюся до вас. Я дякую, що у нас такий потужний волонтерський фронт, зокрема в освітянській галузі. Тому вітаю вас з цим святом. Воно і не професійне, але ви заслуговуєте на те, щоб ми вас відзначили. Тому дозвольте вас привітати, побажати, перш за все, злагоди в ваших колективах, миру, благополуччя, здоров'я вашим родинам і всього самого найкращого. І дозвольте подяками виконавчого комітету Смілянської міської ради нагородити колектив комунального закладу Смілянська спеціалізована мистецька школа-інтернат Черкаської обласної ради, директор Косенко Наталія Петрівна. Всіляких гараздів вам. Номер 3 колегіум, директор Золотоверха Олена Іванівна. Слава Володимирівна, дякую вам, вашому колективу. Олені Івановні. Колективу загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 7 Криворучко Мар'яна Володимирівна. Я вас вітаю. Дякую вам. Дякую. Колективу навчально-виховного комплексу загальноосвітня школа першого ступеня гімназія імені сенатора Смілянської міської ради, директор Бойчук Леся Миколаївна. Вітаю вас, Миколаївна, дякую вам ще раз.
Спасибо.
Колектив школи номер 1, директор Гайдай Інна Борисівна. Вітаю вас, Інна Борисівна.
Дякую, дякую.
Я вибачаюся.
Дякую.
Дякую. Колективу загальноосвітньої школи перших третіх ступенів номер 4, директор Сапенко Анна Іванівна. Вітаю вас, Анна Іванівна. Дякую вам за вашу роботу. Колективу загальноосвітньої школи номер 6, директор Чепка Леся Олексіївна. Я вас вітаю, Леся Олексіївна, дякую вам.
Дякую. Дякую.
Найбільше, напевно, школа номер 6 і дитячий садочок номер 11 найбільше прийняли внутрішньо переміщених осіб в перші дні війни. Я хотів би подякувати всім, тому що у нас більше 5 тисяч внутрішньо переміщених осіб тимчасово перебували в наших закладах освіти. Тому я дякую, що ви тримаєтесь, і дякую вам за допомогу нашим співгромадянам. Дозвольте подякую нагородити колектив загальноосвітньої школи номер 10, директор Козубенко Тетяна Миколаївна.
Дякую вам, Вікторія Михайлівна, за потужний волонтерський рух, який у вас організований на території вашої школи.
І вам дякую за підтримку. Спасибі вам. Спасибо. Дякую. Дякую.
Дякую, що ви і надалі не припиняєте, не опускаєте руки, надалі допомагаєте і рухаємося вперед до перемоги разом.
Дуже дякую.
Дякую.
До перемоги разом. Дякую.
Колектив загальноосвітньої школи номер 11, директор Підмогильна Вікторія Миколаївна. Дякую вам за роботу. Колектив спеціалізованої школи перших третіх ступенів номер 12, директор Сірик Станіслав Володимирович. Колективу комунального закладу Смілянський навчально-виховний комплекс загальноосвітня школа перших других ступенів номер 13, директор Антоневич Казимир Раймондович. Дякую, Казимир Раймондович, дякую за вашу активну позицію. Колективу навчально-виховного комплексу ліцей, загальноосвітня школа, лідер, директор Михальченко Ольга Петрівна.
Дякую.
Дякую за роботу.
ЗСУ плюс ЗСО разом до перемоги.
Дозвольте подяку також вручити колективу будинку дитячої та юнацької творчості, директор Бакієва Любов Володимирівна. Любов Володимирівна, дякую, вітаю вас. Дякую щиро. Колективу дошкільного навчального закладу номер 26 «Сонечко», завідувач Чабан Олена Анатоліївна.
Дуже дякую.
Дякую вам. Дякую. Колективу дошкільного навчального закладу номер 24 «Калинка», завідувач Чернай Неля Володимирівна. Колективу дошкільного навчального закладу номер 23 «Чіполіно», завідувач Коваленко Алла Сергіївна. Алла Сергіївна, вітання. Дякую вам. Колективу дошкільного навчального закладу загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 15, директор Шевченко Вікторія Миколаївна. Це вам, Вікторія Миколаївна. Да, так тримати. Колектив дошкільного навчального закладу номер 57 «Берізка», завідувач Мельник Лариса Анатоліївна.
Анелі.
Дякую вам. Дякую.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Слава. Дошкільний навчальний заклад номер 27 «Джерельце», завідувач Сімон Тетяна Йосипівна. Дякую вам. Так тримати. Колектив дошкільного навчального закладу «Оленка», завідувач Опара Галина Іванівна.
Дякую. Дуже приємно. Дякую.
Завідувач колектив дошкільного навчального закладу номер 19 «Світлячок», завідувач Олійник Валентина Петрівна.
Дякую.
Вам тримати.
Дякую.
Колективу дошкільного навчального закладу номер 18 «Чебурашка», завідувач Тимофеєва Лариса Григорівна. Лариса Григорівна, дякую вам за вашу роботу. Дякую, Лариса. Колективу дошкільного навчального закладу номер 17 «Пролісок», завідувач Говора Світлана Джанівна. Дошкільний навчальний заклад номер 12 «Ромашка», завідувач Саганенко Ніна Григорівна. Дякую вам. Колективу дошкільного навчального закладу номер 11 «Зірочка», завідувач Косенко Наталя Володимирівна.
Молодець. Молодець.
Колективу дошкільного навчального закладу номер 7 «Сонечко», завідувач Дзюбак Леся Олексіївна. Колективу дошкільного навчального закладу номер 2 «Берізка», завідувач Мишоловка Юлія Сергіївна. Дякую вам за вашу роботу. Дошкільний навчальний заклад номер 1 «Дружба», завідувач Євдокімова Марина Сергіївна. Дякую вам за вашу роботу. Колективу дитячої юнацької спортивної школи «Олімп», директор Береговенко Віктор Іванович. Дякую. Також колектив комунального закладу Смілянська спеціалізована школа Черкаської обласної ради, директор Шамрай Сергій Семенович. Дякую. Як казала моя бабуся покійна вже, хоч і маленька бригада, а бригадір надо, тому дозвольте подякувати і начальнику управління освіти, молоді і спорту Трушковій Тетяні Сергіївні за прекрасну організацію роботи.
Бригадір, да.
Що ж, я ще раз хотів би вам щиро подякувати, тому що багато хто з нас, з присутніх, з оточуючих, людей за вікном не знає, чим ви сьогодні займаєтесь, не знає, як ви Пристосовуєте наших хлопців, скажімо так, як ви допомагаєте нашим хлопцям, як ви допомагаєте внутрішньо переміщеним особам. На сьогодні у вас майже в кожному закладі проживають або будуть проживати, або проживали ті люди, які наближують нашу спільну перемогу. Тому я тільки щирі слова подяки. Я дякую, що у нас такий гуманітарний фронт, гуманітарний хаб працює в ваших закладах. Я дякую, що ви займаєтеся плетінням сіток, займаєтеся і приготуванням консервацій, займаєтесь приготуванням смаколиків, добреників, займаєтесь розміщенням, займаєтесь багато-багато-багато чим. Тому тільки слова щирої вдячності і подяки. Тримаємо стрій, разом до перемоги, однозначно, нам би зиму пережити. Хотів би вас всіх попросити бути добрішими один до одного, підставляти один одному плече. Все інше буде після перемоги. Ми обов'язково вистоїмо, ми обов'язково переможемо. Тому разом до перемоги. Слава Україні! Дякую вам всім.